Барак Обама заявив, що пріоритетом його діяльності у перші дні президентства стане економіка. Він закликав Конгрес діяти якомога швидше і затвердити його новий пакет стимулювання американської економіки вартістю у 825 мільярдів доларів. І хоча обидві палати Конгресу контролюються зараз демократами, які вже заявили, що підтримують план Обами, президенту необхідно, щоб ці програми підтримали і республіканці, пояснює Руслан Петричка.
Захищаючи перед Конгресом свій багатомільярдний план, новий президент одразу після своєї інавгурації скликав двопартійну нараду.
For a range of actions that are being taken early. I recognize that there are still some differences around the table and between the administration and members of Congress about particular details on the plan.
Я розумію, що за цим столом існують деякі розбіжності у поглядах, а також розбіжності між адміністрацією та членами Конгресу стосовно певних деталей плану.
Після того Обама звернувся за підтримкою безпосередньо до американського народу у своєму першому щотижневому зверненні в якості президента.
If we do not act boldly and swiftly, a bad situation could become dramatically worse.
Якщо ми не будемо діяти рішуче і швидко, поганий стан може стати набагато гіршим.
Знаючи, що чимало конгресменів критикують запропонований план, Барак Обама пояснив людям деякі його деталі.
We will double our capacity to generate alternative sources of energy like wind, solar, and biofuels over the next 3 years.
Ми подвоїмо наші можливості з видобутку альтернативної енергії з вітру, сонця, біопалива протягом наступних 3 років.
Крім того, план передбачає побудову 5000 кілометрів електроліній, що доставлятимуть цю енергію споживачу, гарантує медичну страхівку 8 мільйонам американців, які не можуть самі її собі дозволити. У плані також передбачено кошти на модернізацію 10 тисяч шкіл і розвиток швидкісного інтернету в країні.
This is a twofer.
Це, з одного боку, є планом стимулювання економіки, а з іншого – перелік мрій демократів.
It's a stimulus plan, but it's also a Democratic Party wish list. The average president doesn't get nearly $1 trillion of new money to spend in a whole term.
Як правило, президенти не отримують від Конгресу трильйон доларів на витрати протягом всього терміну, а Обама хоче отримати ці гроші вже в перший місяць свого президентства.
Obama's going to get it in the first month or so of his presidency.
Республіканці вже продемонстрували свою опозицію. Проект плану був затверджений Сенатським комітетом без жодного голосу республіканця.
На жаль, трильйонний план витрат, підтриманий демократами у Конгресі, битком набитий урядовими проектами і програмами, більшість з яких не забезпечить негайне покращення для нашої економіки.
Unfortunately, the trillion-dollar spending plan authored by congressional Democrats is chock full of government programs and projects, most of which won't provide immediate relief to our ailing economy.
Деякі з заходів стосовно безробіття, медичного страхування і допомоги місцевим урядам вплинуть на економіку вже цього року, але результат дії інших буде видно не скоро.
I think it's fair to say that what the president is doing here is trying to accomplish some long-term goals at the same time that he's trying to help the economy in the here and now.
Я думаю, справедливо буде зазначити, що президент намагається вирішити деякі довгострокові цілі, одночасно намагаючись допомогти економіці прямо зараз.
Обіцяючи відкритість усього процесу використання грошей, Обама каже, що ця інформація буде оприлюднена на веб-сторінці Білого дому.
No one policy.
Усі проекти, усі підрядчики і кількість задіяних у них людей. Руслан Петричка, Голос Америки.